А я там знаю. Просто щоб хліба не їмо. Я так думаю, як би то сало їсти будемо з чим. Отак хочеться сало.
Сало будеш їсти з салом.
Ага, сало. Ну, я маю сало і шпондер. Буду їсти сало зі шпондером. А нас врятували, нам принесли хліба <laughs> чорного. Цибульку підготовили. Зараз будемо розрізати сальце. А таке воно всеред, то шпондерок такий красивий. Так, тепер красиво викладу на тарілку і буду пробувати. Та ні, ні, ти будеш перший. Ні. Дуже смачне сало.
П'ята година минула.
П'ята година минула, ще шостої нема. Я після шостої їм.
До шостої. Після шостої. А шпондер?
А шпондер сам собі їж.
Без камери?
Без глядачів. Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І сьогодні ми будемо топити сало, робити смалець. Для того мені потрібно отаке я сало маю тоненьке, я обрізала трохи з м'яса, заморожувала, в мене стільки назбиралося. Маю такий казан старий чугунний, в ньому я буду топити сало, я завжди в ньому топлю. Сало потрібно порізати. Я ріжу завжди такими кубиками, щоб ще були шкварки. Тоді шкварки я ще використовую також. Вони дуже смачні, якщо їх зробити окремо. Можна додати чесничку, трішки підсолити. Дуже смакують. Такими я кубиками ріжу. Можна, звичайно, молоти на м'ясорубці, але мені подобаються такі грубші шкварки, щоб були. Практично я не купую рафінованої олії. Рафінована олія є шкідлива, а сало можна нагрівати, йому нічого не є. Я салом користуюся вже дуже довго. Роблю смалець і користуюся. Тільки купую оливкову олію, не рафіновану. У нас є соняшникова олія, тільки не рафінована. На ній я не смажу, додаю до салатів. Я візьму пару кусочків сала порізаного і поставлю його, щоб просмажити, щоб до дна не прилипало. Я зараз тих пару кусочків прожарюю, просмажую, щоб дно покрилося жиром і щоб решту ті куски, що я кину порізані, не прилипали. Так мої шкварочки вже підсмажилися, пустили сало, стопилося вже. Зараз я буду докидати решту. Правда, Яся? Так, я беру сало, буду кидати в казанок. Поступово буду дорізати і докидувати. Воно якраз поступово буде топитися.
Воно вже не прилипне. Знову буду підрізати. Поки не накладу цілий казан і тільки буду помішувати. Ой, і ти прийшов, Мася. Бачите, як всі позбігалися на запах? Яся і Масьо. І що, зараз ще три коти прибіжуть. У мене ще Маня, Масьо, Мурко. У мене чотири коти. Бачите, який запах по кухні йде? Бачите, хто позбігався на моє сало? Подивіться. Масьо, Лора, Яся. Зараз ще Мурка тільки нема. Ні-ні-ні, ти ж <laughs> Мурка тільки нема. І Мані. Не ревнуй, ні, ти сама гарніша. Ти найгарніша. Ну, звичайно, найгарніша. Ще Мурик прийде, і ще Маня прийде. Перемішую сало, яке топиться. Докину знову. Воно вже трошки підсмажилося, підтушилося, бачите, вже пустило жир. Наступне кидаю. І так, поки не наберу цілий казанок. Раніше в селі моя мама користувалася тільки, тільки салом. Купила завжди смалець, постійно він був. Потім якийсь час перейшов, і ми перейшли всі на рафіновану олію чогось. Я дорізаю останнє сало і вже буду закидувати в казанок, і воно буде топитися. Так, зараз я перемішаю. І на маленькому вогні то сало буде смажитися. Тим часом приготую банки, маленькі півлітрові, в які буду розливати смалець. Сало приблизно буде топитися, можливо, 1,5 години на маленькому вогні. Сало вже стопилося. Зараз буду переливати в баночки. Беру баночку просто, ставлю ложку, щоб вона не трісла. Так заповню всі баночки, скільки мені вийде.
Десь приблизно з 3 кг сала 2 літри і ще трішечки. Ну, там ще можна буде 2,5 літри смальцю. І крім того, ще є шкварки залишилися. Шкварки можна переблендерувати, дати часник і посолити, поперчити, буде смачно на грінки. Або залишати так, до вареників собі давати, до чого вам захочеться. Ну, я там знаю. Просто щоб хліба не їмо. Я так думаю, як би то сало їсти будемо з чим. Отак хочеться сало.
Сало будеш їсти з салом.
Ага, сало. Ну, я маю сало і шпондер. Буду їсти сало зі шпондером. Дуже смачне сало.
П'ята година минула.
П'ята година минула, ще шостої нема. Я після шостої їм.
До шостої. Після шостої. А шпондер?
А шпондер сам собі їж.
Без камери?
Без глядачів. Сьогодні ми будемо готувати сало. Як же ми без сала? Що так хочеться сала, особливо Юркові.
Доброго дня, друзі.
Він зараз... Ні, то моя ініціатива. Я так люблю сало, що їла би і їла би то сало.
Чого ти думаєш, я сало не їм чи що?
А я там знаю. Просто щоб хліба не їмо. Я так думаю, як би то сало їсти будемо з чим. Отак хочеться сало.
Сало будеш їсти з салом.
Ага, сало. Ну, я маю сало і шпондер. Буду їсти сало зі шпондером. Тут в мене є 2,5 кг сала. І спочатку я подумала, що я його стоплю на смалець. А воно таке гарне, що я зроблю з нього сало просто.
То буде з перчиком?
Та буде там в мене всяке різне буде. <laughs> Так. І ще я маю шпондер також. То разом з салом я буду готувати шпондер. То не буде копчене. То, що можна було покоптити там, але то ж пізніше буде. То буде коли у нас буде Великдень. Тоді буду коптити. Так, для того мені потрібно ще сіль. Тут в мене 2 ложки є. Лавровий листок, майоран, хмелі сунелі, часничок сухий, духмяний перець, чорний перець і куркума, щоб сало трошки було жовтеньке. І ще мені потрібно для варки оцет. Там я маю 2 ложечки оцту. Накладаємо сало в кастрюлю, так, щоб воно влізло.
А тут ще маєш часник.
То пізніше вже. Часник я буду робити на тирку. Коли вже сало буде готове, то я використаю часник, карі, тут в мене насипане є, і чорний перець. То вже пізніше буде процедура проходити.
Зрозуміло.
Викладаємо сало так, щоб воно вмістилося красиво.
Висипаємо спеції. Ті всі спеції, що я приготувала, я висипаю, я буду в тих спеціях готувати сало. Куркума, щоб трошки красиво сало було жовтеньке трішки. Так, тут є цукор, одна столова ложка. І сіль 2 столові ложки. Щоб потім ми зверху вже не обмазували, не обтирали сіллю, то я буду готувати вже, щоб сало було готове. Так, додаємо 2 столові ложки оцту. І тут в мене йде приблизно 2 літри води. Тут в мене є 1,5 і зараз ще я добавлю пів літри. Візьму ще з чайника. Ну, сало має бути накрите повністю водою. То ще та якби пів літри проситься. І ставимо варити на півгодини. Спочатку на великий вогонь, щоб закипіло, тоді збавляю на такий середній вогонь. І півгодини від початку кипіння сало наше буде варитися. Накриваємо кришкою від початку кипіння півгодини. Сало починає кипіти, я зменшую газ. Такий малесенький. Воно забагато булькає. І півгодини відраховую. Пройшло півгодини, сало вже зварилося. Виключаємо газ і будемо чекати, щоб сало вистигло. Отак воно виглядає.
Може його з води витягнути?
Не треба, воно має в воді стояти ще.
Да.
Має ще набиратися того смаку. Почекаємо ще трішки. Тільки що принесла з вулиці на сало. Хочу сказати, наше сало. Сало. Воно вже ще трошки тепленьке, але...
То ти маєш такий друшляк.
Та, такий друшляк маю. Викладу, щоб трішки стекло.
Сіточки.
Жовтеньке. Може, комусь такий колір не подобається, тоді не додавайте куркуми. Мені такий подобається. Такий сонячний. О, то шпондер.
А то я буду їсти.
Юрко, не облизуйся. Також м'ягенький, гарненький. Так, зараз ще промокну рушничок паперовий. Руки в мене чисті, беру руками. Викладаю трошки на рушничок. Сало. Трішечки ще полежить. Куркума зафарбувала в жовтенький колір.
А зараз натремо часничок. Часником будемо натирати сало. І ще спеціями. Спеції можна давати, які вам смакують. Я буду давати карі і чорний перець. А решту вже варилося, там вже багато спецій в мене було. Щось з мене чеснок тікає. Змішуємо спеції. Перець і карі. І натираємо. І мені потрібна тарілка, на якій я буду ложити натерте сало. Беремо спеції і легенько натираємо сальце. То не обов'язково дуже багато. Зі всіх сторін. І часничком. Натираємо гарненько. І шпондер тобі, Юрку, понатираю. Часником, всім.
Щось там перцю мало.
Перцю вистачає. Занадто.
В магазині як продають, то сало все в перці.
Так. Так, тоді то перець береш, стягуєш з того сала, тому що неможливо вкусити. Дається до смаку, не так, як наліпити, наліпити, щоб... Так, ще в нас одне сальце залишилося. І якийсь хвостик. Все. Беремо стрейч
Харчовий.
харчовий. І кожен кусочок замотаємо. Покладемо в холодильник, щоб в холодильнику ще більше охолоджувалося, набирало смаку.
То мій шпондер.
Я так тішуся, що я шпондер тобі зробила. Замотуємо. Частину сала залишу в холодильнику. Іншу частину винесу в морозильну камеру, кину, щоб Юрко видавати потрошки, щоб він не був злий. Коли наїсться сала, тоді добріє. Ще залишився останній кусочок сальця.
Так, ставимо в холодильник. Частину занесу в морозилку, щоб трошечки холодніше стало, і будемо розрізати. Сало вже готове, холодненьке. І шпондер, і сало готові. Знімаємо плівку. Дуже гарний запах. Дуже гарний колір жовтий. Вже приготувала, нас врятували, нам принесли хліба <laughs> чорного. Цибульку підготовили. Зараз будемо розрізати сальце. А таке воно всеред, то шпондерок такий красивий. Гарно пахне. Можна сказати, чуть не дієтичний.
Мені вже слюньки течуть.
Так, і тепер ще сальце. Так само розріжу посередині. Також воно красиве, пахуче, м'ягесеньке. Смачно пахне. Так, тепер красиво викладу на тарілку і буду пробувати. Та ні, ні, ти будеш перший. Ні. О. І ще сальце.
А гірчичка?
Гірчичка. Не витягла гірчичку. Ще можна і кетчупок якийсь взяти.
Ну давай вже скоренько.
Дуже смачне сало.
П'ята година минула.
П'ята година минула, ще шостої нема. Я після шостої їм.
До шостої. Після шостої.
Дуже смачно.
Ну дай я попробую.
Дуже смачно, дуже-дуже.
Угу. Не обманює.
Не обманює. Ось, друзі, таке в мене вийшло сало. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди.
А шпондер?
А шпондер сам собі їж. <laughs>
Без камери?
Без глядачів.